Ранку всім. Ми снідаємо. <clears throat> Дуськи поставила творог і кефір сьогодні знову. І без оцієї покривалки. Ні, вона не хоче. Положила покривалку, дивіться, стоїть їсть. Рефлекс. Собака Павлова. Так що з утра творог і сметанку.
І попу нам показує.
А?
І попу нам показує.
І ще й хвіст дасть. Ну, ну, як мені показати вам, щоб не було в неї попи? Отак немає. Нема попа в неї все время. Вон, бачите, стоїть. Ну нічого, вона же теж попа є. Я от зараз вона поїсть, я вам покажу. Може, вона сьогодні акуратно поїсть. Ми вчора чуть не впісяли з бабушкою, як вона чиста і красиво підійшла. Дусечка, що ти тарілку аж туди? Дусечка, ну посмотри на мене, Дусюнь. Іди, моя красавица. Подивись, Дуся, Дусь, моя красотка. Дусюнчик, ну поки... Іди сюди. Ти ж не об- Іди сюди, Дусюнь. Іди, маленький, ти все з'їла? А ну, ти все з'їла? Ні, іди ще доїдай трошечки, іди. Неудобно таке дрібне їсти, <laughs> мій ти одуванчик, господи. Давай, доїдай, доїдай, іди долизуй, давай. Я потім витру, давай. Угу. По усам текло, а в рот не попало, да? Ти куди, куди ти пішла? О, Боже, все. <clears throat> Не будеш? Давай я витру тебе, давай. Іди сюди, щас я витру тебе. Ну куди ж ти по почту? Доїдай, доїдай, доїдай. Доїдай, Дусик. Тут уже закривайте, може, протерлося. Ну, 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 давай, я витру. Тоже витиратися не хочу. Сейчас салфетку возьму, сейчас, секунду. Зайка, іди, іди, моя хороша. Бачиш, вона салфеточка витирається. Стой, ну я ж під стол не залізу, Дусенька, йди сюди. Аж у нос попало. А ну, покажися. Все, чистенько, чистенько, дівчатка, все. Спасибо, Дуся, що поїла. Сейчас буде кружка збирати. От так там кружечка впала. От пилісосик, от так. Ну, все, поїли. Спасибо, Дусенька, спасибо. Ну що, мама шпінат перебрала, це щось. Та не, не, не будемо заморажувати, я з нього щось зроблю. Все одно кажу, старий. Бач, пагони пооставляла. Ні, хорош, каже, я переберу, буде хорош. Так, я відірвала вчора, я узнала у Віталіка і в Наташі Флори, що можна одривати пасинки. Тут був цвіт, я відірвала його. Поставити воду, і цей пасинок пусте воду. Це чері. Людина віддала мені єдиний кущ чері, вона віддала мені. А вчора кажуть, ти скільки? Кажу, у мене вісім з половиною літрів лейка. Я столову ложку. Ой, це дуже багато. Сьогодні подивилася точно, передала, передала. Тому що трішки серединка жовтіє. Дуже принципово дотримуватися пропорцій. Столова ложка, значить столова ложка, щоб було чутілька, десять літрів, значить десять літрів. Ну, я вчора трішки передала. Ну нічого, позавчора.
Вирила я вже, оце ось в мене один і другий, це ще мої помідори, які я не пересаджувала. Це розсада отут в ящику, оце вже все. Оце це залишу під те. А ці ж, ну де їх дівати, викидати жалко. Думаю, посажу. Хотіла побризкати сьогодні від фітофтори. Ну, ви ж бачите, що нас, нас на вулиці дощ буде. Круте, круте, ну ніяк не виходить побризкати. Сьогодні ось постирала машинка, не я. Дуськи не всі лахи з туалета, цей бабушкин фартух. Короче говоря, з бабушкиних карманів не перевірила, я не маю натури прода- провіряти кармани, там що тільки не повилазило. Так я ось посадила, дивіться, горох же ж відірветься, а помідори ось будуть. А щось той пов'яв так, не знаю чого, гля. Ті стоять, той пов'яв один. Ну нічого. Я кажу, мам, бо я збираюся в город, мені треба поїхати купити оту хімію від трави. І, а що мені ще потрібно було в городі? А, батарейки ж, батарейки для мамі мірять тиск, батарейки здохли. І для отого пульта. То я кажу, я посадила, я таку грязючку так лопаткою роблю, туди чик, кажу, обіжиш мені, бо я не хочу руки мазати. Коротше, всі висадила тут. І, і отут іще даже два вліпила, вліпашила прямо, не вліпила, вліпашила. Ось от два, дивіться. Виростуть, виростуть, не виростуть, викинемо, правильно? Ну, не можу я вирити, взяти і викинути просто-напросто. Рука не піднімається. Хтось весь ранок чи траву косить, я йому траву, тому що дерев таких нема, щоб так обрізати. Чуєте, гуде? Зараз, чесно кажучи, навірно, мопеди ніхто купляти не буде, <laughs> тому що чуєш, їде, все, і в тебе вже реакція, що це летить дрон. Чесно. А воно мопед просто потарахтів десь. Огірки в мене, звісно, це просто позорище. Оце третій раз, оце ті, що з-під пляшок, просто дупа дупенна. Оце Машенька раз, два, три з десяти вилізло. Це Машенька, страшні. Я ж не капельний полив, сьогодні не поливаю, бо холодно. Оце досадила другі якісь. Єлі вилізли. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Страшне. А я сьогодні побризкала перець, от що круте. У мене така м, е, прискалка була від кліща. Мені здається, що то кліщ. Я роздивлялася вже в окуляри, там немає ніякої тлі. Щось там всередині. Ось три кукурузини нормально. Ну, мені кукуруза не для плодів. Мені потрібно, щоб вона піднімалася, робила тінь для огірків. А починається з того, що огірків немає і сонця немає. Ті, е, навпаки, будемо шукати, щоб було десь сонце. Отака фігня. Дивіться, е, кріп уже зонтики випустив. В цей, в цей час ми вже мали хоч трішки огірочків для того, щоб зробити малосольними. Ну так, для їжі.
В цьому році нічого нема. Зовсім немає, мабуть, не буде. Ну, в підвалі у нас є, так що плакати нема чого. Сьогодні, ось тільки що перед цим, треба і ту розочку підв'язати, бо вона страда, бідна. Зараз я візьму, підв'яжу. І ось підв'язала. Ходила, вийшла нормально, потім дивлюся, в мене оця, оця гілка, оця, оця, що пішла. Ось вона, ось знизу. Ну, оця, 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 оця. Вона лежить уже там. Так я швиденько всі схватила, дивіться, прив'язала двома цими. Ось. Ой, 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 господи. Ось, диви, поламало. Ось, бачите, зламало. Вітер такий, що як схвати, як схвати, як схвати, як схвати. Ну що, цей цвіточок у мене теж щось приказав довго жити. Я так раділа, що дешево купила. Та до жопи. Диви, він весь пропадає, не знаю чого. А оце ж земля, земля тут спеціальна для таких листових оцих. І він так гарно ріс. Дивіться, оце, оце ось, що такий нальот виходить. Воно, диви, як гімно. Ні, воно, воно нічим не воняє, але воно як гімно. Це реакція землі і, мабуть, чи води, чи чого. І оце таке. Ну, коротше, цвіточок цей і здох. А мать його дригом. Мені ніколи не везло, що я щось там купила дешевше, чи що отхватила. Воно все одно в мене піде, як кажуть, попі. Так, зараз підождіть, я і полиць витру цю троянду. Я вчора убирала, вона вже щось там стукає, вже щось вона робить. Щось миє. Так що такі справи, щас я швиденько. Що ти опять вибиваєш? Ну тільки ж вчора мив.
Та ну так учора, а сьогодні.
З мухами проблема, цього не розумію. Головне, щоб ти не було пилі. Так що це таке гімно, я не знаю, що воно за фігамань. Все, зараз підв'яжу ту розочку, тому що вона оту аж оту. Бачите, між собою зв'язала, а потім трішки це підійметься, до труби прив'яжу. Дивіться, яка краса, яка ж ця троянда красива. Ось вона справжня. Бачите, вона така, як наче вона пожмакана. Як наче краєчки гафріровані. О, диви, скільки квіту. Дуже гарно. Оце ж я із пагонка вітєї виростила. Ну, ще понасаджувала. Не знаю, прийметься чи не прийметься. Осінню під пляшки посажу. Це таки мені осінню більше подобається. А оце, оце ж у мене така гарна, бачите, який колір у неї. Потім вона як розцвітає, вона отака. Отакий. То теж я ось з-під пляшки посадила, і ось воно виросло у мене. Бачите, яке? Ось.
Там, може, пагоник, це може цей шипшина, не знаю, подивлюся. Але це з-під пляшки. Оце другий рік вона така. А це та, що то всередині квітка виросла. Ну просто чудно, правда? Рожева виросла квітка. А ось квітка сидить сама краща. Ось сама красавиця у нас. Хм. Задавака ця квітка. Отак. М-м, спинку розрівнять треба. Отак потяться так. Оце квітка наша. В цьому році так гарно цей кущ цвіте, прямо, ну, дуже гарно. Добре, збираюся. Ці рябесенькі я вже не обриваю, нехай буде велике суцвіття. Отак залишаю, то як зазвичай обриваю, щоб одна квітка була. А це нехай цвіте, це вже пішло. Лілії у мене в цьому році погані, дуже погані. Я не знаю, з чим це зв'язано, але лілії погані. Навіть оці трубці, чи що вже вони повинні оці розцвітати, вони якісь такі тонесенькі, хилесенькі, зовсім ніякі. Можливо, цей хробак під'їдає, можливо. Але й ті мої красуні, і азійські, всі, вони дуже слабі. Ну, дуже в цьому році вони слабі. Ну, та що зробиш, я ж не буду тут стояти раком на них, дмухати, щоб вони тут краще були. Які є, такі є. Що тут зробиш? Тут теж. Звичайно. Зато он, Вітя, дивися, твій лілейник, уже який год, кажу, винесу за двір або викину. А нічого, цвіте, випускає, все нормально. А ці, оця ось гарна, дуже гарна в мене вона. Одна і там друга, такі квітки білі з рожевим. Ну, не дають потомства, ну не хочуть давати потомства. Оця трошки потомство дала, оця. Оця, бачите, вже ось дитинка є тут. Ой, ось дитинка. Можливо, оце цей етот її давить. Так мені наоборот кажеться, що сонце не світе. Ось ця дитинка є, а та дитинку не дає. Не хоче ніяк дитинку давати. Ото щось уже розквітне скоро-скоро. Ото я не знаю, як туди попав він. Як він тут занісся, ми тут не копаємо зовсім. Ой, природа, вона повна несподіванок. Да, Дуська? Да. Що в мене тут з цим? Бистро отквітають. Сухеньке треба полити. Це воложеньке. І ті вологі. Я сьогодні хотіла отим, ну, приїду з города, потім полю. Щас цю піділью трішки. Все одно ж треба поливати по политому. Водичку стараємося, щоб була отстояна і тепла, поливати ці квіти. Але, ну, не завжди виходить так, як хочеш. Це я іду і в мене шльопанці. Бачите? Чик-чик-чик-чик. А то ви подумаєте, що я йду і пукаю. Різні люди є.
Бачите, як багатенько так хай тече. Досік тікає, поллю, потім приїду вже по политому, проллю оцим коров'яком, господи, коров'яком, перепелятником. Перепелятником. Оцей у мене прямо як знахідка. Йому щось все сподобалося, він росте гарно. А цей щось такий дрібнесенький. Ну, сказали, що треба його підживити. Бач, який. А білий просто красень. Та все красиве, дякую. Наталоці, так, що тут? Тут все мокре, окрім цього, щось йому не досталося води. Це я сюди посадила. Коротше, з мене такий садовод, як з гамна пуля. <laughs> Це чесно. Ця кана, дивіться, йде молодняк, все. Але щось такі краї якісь хворі. Чи вони повинні такі, може вони повинні такі червоні бути. Ну дуже красива ця кана. Це єгипетська. А ця турецька пускає дітей воно, але нема тепла для неї. Ну тут місце гарне. Отут я посадила, то вона тут уже скоро жаби цицьки дасть. Її тут уже так забило, вон вона диви. Чого я її сюди сунула? Ну я ж думала, що це так не розростеться. Може її викопати та пересадити. Ви її бачите? Ось вона. Ось вона. Ось. Мама в шубі і в кепці. А кепку оділа, я знову забула її постирати. Ці вже вигоріли. Ось який колір начальний і диви, який зараз. Ну, довго стать. Мені подобаються троянди, що вони дуже довго квітнуть, довго квітнуть. Перчатки одінь. Да, отак обдави і просто, щоб там луночка була. Все. Все, все. Бо там щось один пов'яв, ну я думаю, він виросте. Так, добре. Щось, каже, не так поробила, чи що. Ну, мені, знаєте, як вона почала мені розказувати, що не так, я думаю, боже. Вона ніколи не займалася цим господарством. От я не пам'ятаю в дитинстві, що у нас тут щось на городі. У нас були голуби, у нас на городі ні хрена не було. Квіти там якісь росли і все. Ну, хочеться ж розказати, що треба отак. Що ти казала?
Ти так посадила з тої сторони.
Ні, чогось.
Отам.
Там два тільки.
Ну, ті ж два.
Оцей чогось пов'яв один, бачиш, не знаю чого. Оце перед тобою.
Ма, тобі той халат, ти скоро через нього навереся. Нафіга ти його оділа?
Кого?
Отой халат, чи то спідниця в тебе. Ну нафіг вона така довга. Та хвати, бо ти всім всією силою, Боже, трошки при...
Ні, я не сію.
Все, прим'яла і хвати, бо ще з, торта... з торчака підеш туди. Так, добре, уже, уже майже, мабуть, пів на дванадцяту, ну давайте глянемо. А я ніяк не зберусь. От мені як їхати у цей город, так це взагалі. П'ять минут дванадцятого. Взагалі не хочеться. Дуська, може ти поїдеш за мене в город? А, батарейку зараз, підождіть, господі, у вас уже голова закрутилася, да? Ну, я ото така. У мене тут одна мисля приходить, тут друга мисля. Батарейку треба взяти. Зайду в Аврорку, куплю батарейку цю кругленьку. Дудя, Дудя, що там такое? Все, все, сирна душа, сирна. І сільотки кусок з'їла. Коротше, що не давай. Ну дуже їй нравиться ромова баба. Прямо просить. Кажу, ні, Дуська, стой, що це таке? Ти що, посиділа у нас уже чи що? Що це таке тут у тебе? Стой. Та стой! Господи, що ти тут мурашишся? Мурашишся ти, мураська така мала, мураська. Все, гуляй. Це видно заділа, розлила воду. Ти пила воду чи ні? Дай попробую. Ні, брехушка, ти не пила воду. Ні, ти не брехуська. Ти брехуська, все, гратися хочеться. Ну нема коли, Алі, не доїхати. Не доїхати, зюбатик мій. Зюбатик. Зюбатик. Оце ось що робиться. Зюбатик, іди, іди, гуляй. Гуляй. Тебе тут роздольє, хочеш наліво, це батарейка дивиться. Це не сістівне, це не таблетка, це батарейка, бачиш? Ось вона, диви, попробуй, попробуй лапкою. Ну що, на зуб? Ні. Фу, це кака. Кака. Фу, кака. Так, Дуся, йди в баню. Чого я вам вниз ноги показую, не знаєте?